Когда мы в западных СМИ читаем приятные для нас заголовки либо материалы о том, что Украина ослабла, у нее проблемы, поставок нового оружия не будет, Германия не даст, Штаты не дадут разрешения на дальнобойные удары. Вот любые такие материалы мы должны изначально рассматривать как элементы стратегической дезинформации России.
Совершенно верно.
Я бы более того предложил бы, чтобы были созданы специальные группы по оценке комплексной вот этой всей ситуации. Одна, допустим, в Главном оперативном управлении Генерального штаба Вооруженных сил России, вторая группа в Департаменте военной контрразведки ФСБ. Ну, а куратором этого процесса могла бы стать межведомственная комиссия, соответствующая в Совете Безопасности. Вот не надо эйфории от плохой для Украины и для Запада информации в западных СМИ.
Какая эйфория, враг на нашей территории.
Вот я об этом и говорю. Второй важный элемент. Нам очень важно изменить такой, как бы я назвал, инерционный сценарий реагирования на те или иные действия ВСУ. Потому что в ближайшей перспективе дальние ракетные удары новейшим американским и европейским оружием по целям в глубине территории России. Если посмотреть, чем сейчас, помимо операции в Курске, занимается ВСУ, ВСУ бьет по каким объектам в России? Это аэродромы, это топливные базы, это мосты, инфраструктура.
Бути обережними однозначно. Я скажу, що американці попередили своїх громадян, посольство Сполучених Штатів, про можливість російських ракетних ударів. Американці зазвичай просто так своїх не попереджають. Тож українцям треба теж бути надзвичайно уважними. Якщо не відбудеться цього, то слава Богу, але краще тут перебдіти, ніж недобдіти. І не тільки на День Незалежності України, на День українського прапора, кожен день, допоки ця орда стоїть біля наших дверей, увірвалася в наші двері, треба всім цивільним громадянам бути дуже обережними і головне, і донатити на ЗСУ, допомагати нашим Збройним силам. От збір на дронів не експресу збирає. Ми збираємо на автівку для наших військових. Дуже хочемо зібрати якомога швидше, тому що хлопці вже висунулися на ротацію. Тож донатимо на ЗСУ і бережіть себе. Ну, що можемо сказати?
Можемо сказати, що з одного боку українські оборонці просуваються на Курщині. Не дивуйтесь, що темпи просування знизились, і це природньо, тому що територія дуже велика, яка звільнена від російських військ. Тож треба захищати фланги, треба вводити другі ешелони, щоб ця операція була не такою швидкою демонстративною дією, а мала довгостроковий ефект. З іншого боку, незважаючи на успіхи наших оборонців на півночі, росіяни не збираються, очевидно, зменшувати оберти свого наступу на сході. Більше того, схоже, що вони грають як в останній день. Після наступу на Курщині навіть зросла інтенсивність і потужність їхніх ударів на Покровському напрямку. І там ситуація дуже важка, дуже важка, незважаючи на там святкові дні, для нас святкові, для ворога це зайвий привид дратуватися і психувати. <laughs> Путін бомбить Воронеж, <laughs> нічого не скажу. Скажу, звісно. Наші удари вглиб оборони противника можна розділити на дві такі складові. Перша – це дронові удари по стратегічним інфраструктурним об'єктам, які забезпечують їхню армію. От коли знищуються, руйнуються їхні нафтопереробні заводи, коли палають їх нафтобази, це пальне, яке не дійде до ворожих літаків, ворожих танків тощо. Інша складова – це тактичні удари. Тактичні удари по навіть оперативно-тактичні, я все їх певно назвав би, по складам боєприпасів, артилерійських боєприпасів, боєприпасів для літаків, ракет тощо. Американці, які мають найкращу протиповітряну оборону в світі, певно, вважають, що вона недосконала і основною такою засобом захисту вважають знищення ворожих засобів ураження і їх носіїв на аеродромах, складах, базах зберігання. От, власне, цим зараз це і роблять Сили оборони України. Ви ж звернули увагу, що останні удари по ворожим аеродромам, зокрема, вони націлені навіть не стільки на знищення літаків на стоянках, скільки технічні експлуатаційні частини, склади боєприпасів, авіаційних, склади паливомастильних матеріалів знищуються. Таким чином ми от базу їхню для нанесення ударів намагаємося щонайменше скоротити, максимально скоротити. Ну, в Курську область ми теж не анонсували плани вторгнення, а Лукашенко ж розуміє, що він співучасник цього злочину путінського, тому теж непокоїться. Ну, але я думаю, що це таке брехливе занепокоєння. Лука знає, що українці не планують, ніколи не планували і не планують захоплення Білорусі. Тож він зараз між двома каналами стоїть. З одного боку, Путін його спонукає передати свою армію в його розпорядження для того, щоб використати її в нападах на Україну. З іншого боку, віддавши своїх силовиків Путіну, Лукашенко розуміє, що він залишається голенький. Фактично його диктаторська влада тримається на цих штиках. Не буде штиків, не буде його влади. От він і намагається так розпетляти між крапельками, демонструючи позірну свою відданість сюзерену московському. Президент Штатів Джон Байден декілька днів тому охарактеризував позицію Путіна з цим наступом, що він стоїть перед величезною дилемою. От. Ну, наразі ми бачимо, що дилеми для Путіна не існує. Йому байдуже життя курчан, воронежців, бурятів, москвичів, зрештою. В нього свої загарбницькі плани, які для нього значно важливіші. Ці ігри для нього це сенс життя. А росіяни, президентом чи лідером яких він числиться понад 20 років, насправді йому не важливі. З іншого боку, треба ж розуміти, що в Україні це Конашенковська СВО і Міністерство оборони відповідає за її, а на Курщині там виявляється зовсім інша операція. Там війни немає, там контртерористична операція Бортнікова і ФСБ. Ну, чим вони більше між собою чубляться, ФСБшники з військовими, тим Краще для наших оборонців, легше виконувати задачі, поставлені нашим військово-політичним керівництвом, спільно вирішувати задачі одночасно і спецслужбами, і силами оборони України, Збройними силами оборони України, які діють скоординовано і в тісній взаємодії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.